Всім добрий день. Знаєте, навіть дивлячись на те, що зараз відбувається на Україні, навіть не хоч, не хочеться навіть виходити в ефір. Знаєте, як азіатське є таке прислів'я, що легше розмовляти з собакою, бо вона вірна і розумна, ніж з людьми. Це якийсь парадокс. Весь час хвалилися, хвалилися ми, що ми такі розумні. І літопис писав, а насправді, насправді нема слів, до чого рівень деградації дебілізму доходить. Ну, хочеться там поділитися ще одним. Знаєте, мені друзі на початку літа подарували сорочку з льону. Знаєте, льон, звичайно, така сорочка так, на випуск, як пращури наші носили. Наскільки я був переконаний, що ніяка спека просто не доставала мене. По-перше, легко дихати в цій сорочці. От. По-друге, дуже легко її прати. В мильній воді пополоскав, все, вона знову чиста. Тобто, я до того, що нам треба переходити до наших продуктів і товарів. Льон, для чого нам хлопок оцей от, бавовна? По-перше, люди не знають, яка там хімія. Ще в, ще в радянські часи дітей заставляли хлопок збирати в Азії, в Узбекистані. І вони хворіли чому? Та тому що за, засипали хімікатами. Розумієте? Хімікати, ви розумієте, це ж дихлордифеніл, трихлорметилметан, він не, ви, не виводиться. Він якщо всмокчується в рослину, все, він назад не виводиться. Це токсин. Дуже страшний. Народу все плювати. Ну, вірніше, того, що не знають. Біда. Але тут ще є одне питання. Оцей хлопок, бавовна, оці наші дебіли з Офісу президента на початку, і, і не, як кажуть, з нашим клоуном. Весь час пичкаються, у нас немає пороху, тому що немає хлопку. Треба буде висаджувати хлопок. Та просто цим, розумієте, ну то що прийшли туди, як кажуть, люди, які не мають нормальної навіть освіти, одні бандюки. Розумієте? І не слухають то, і ніхто не хоче давати пораду, тому що вони не слухають. Да той же хлопок, оце все наша одежа джинсова, це як так званий хлопок. Да крикнуть народ, скільки лежить у людей непотрібного цього, цієї одежі хлопок. Зберуть, от вам і хлопок уже є готовий, давайте виготовляйте. Снаряди, порох, все, що треба. Ні, не доходить все, розумієте? Да. В свій час, коли французи в дев'ятнадцятому столітті придумали без, бездимний порох, вони тримали це в секреті.
Розумієте, в чому річ? Послала Російська імперія, послала Менделєєва узнати. Ну, на завод не пускали. І він просто подивився, що приходить, який товар приходить на завод. От йшли цистерни з кислотою, і цистерни, і, це, і вагони з хлопком. Хоч там закривали, але зрозуміло. Так от, якщо хлопок залити кислотою, от вам уже і порох. Розумієте, ну це елементарні знання. Вони все придумають, або дебіли, або просто придумають, щоб нічого не робити. Щоб побільше людей знищити. От. Ну нема снарядів, ну просто я... От. Ну зробіть елементарні, у нас помирає людей багато, тому що не доїжджають до госпіталя поранених. Просто, просто не доїжджають. Бо їх, не, їх треба тягти по декілька кілометрів. Ну для, для можеш програму таку придумати, щоб електричні такі салазки зробити, такі електричні, такі прості електричні кари, які будуть доставляти на фронт, на передову снаряди, провізію, воду, а назад забирати поранених. Ні, цей дебілізм повний. Знищення. От мені там друзі пишуть з, Рівне, з Рівненського полігону. Привезли, привезли туди солдат на Західній Україні. Уже третина попала в госпіталь. Пішов дощ з такими, знаєте, от, з громом і блискавками. Їх погнали на поле, так, воювати, типу от, тренувати. вісімнадцять чоловік ця блискавка знищила. Ви представляєте, я не, я не розумію. А ці командири кричать: ви дебіли, ви, ви м'ясо, ви розходний матеріал, <laughs> витратний матеріал. Як можна воювати? Там просто от, там розповіли такі от хлопці із Стрия, це мої земляки. Хлопці із Стрия, шістдесят чоловік набрали на полігон і відправили так звану страшнозвісну, звісну шістдесят восьму бригаду. Їм дали наказ закріпитися. Прилетіла авіація, кинула туди бомби, і шістдесят чоловік тільки троє залишилися живими. Інші просто згоріли. Тому що, я так розумію, там термобаричними бомбами кидають, планіруючими. Просто людей немає. Пишуть, безвісті пропали, і все. Я не розумію, як цього, коротше, оцих всіх командирів Західної України, цих генералів, треба гнати і судити. А того Ліщука просто треба розстріляти. Туди заліз бандюк, дебіл, нічого не розуміє. Скільки людей за цього пропало, за того, що не може елементарних речей придумати. Там же ж треба мозги мати.
Аероплани розвідувальні російські літають по декілька годин, ніхто нічого не робить, потім знищують. І це ж системно, це не просто так, один, два, три, це системно. Скільки втратили ми протиповітряної оборони, втратили С триста із-за цього недоумка. Я не знаю, всі кричать, що, мов, ну як можна воювати з тими, ну я не просто. Да росіяни, вони ж весь час думають, як краще вбити, скільки бити. Вони після бомбардировок арт обстрілу придумали автокари. От. Навіть самокати придумали. Чому? Тому що солдати після артилерії, вони ще оговтуються, вони оглушені. І в цей час росіяни заскакують в окопи і розстрілюють наших солдат, ще не, ще не, яким ще не оклімалися. Ті думають, у них навіть спеціально внизу бронежилет, ще кевларові такі вставки для того, щоб куля, осколки не попадали в пах. Вони бережуть своїх солдат. У нас як на убой. Коротше, ця банда, це просто, я не знаю, що з людьми робить. Ще й здають, збираються здавати території, домовлятися. А ці всі наші олухи кричать: давайте, давайте, будемо, аби тільки не війна. Та це обійдеться нам в мільйон раз гірше. Ми вже не повернемося території людей, ті, що на захоплених територіях наших. А ці, мабуть, тільки свою шкуру врятувати. Треба міняти цю всю систему. В общем, давайте поступимося, аби нам не стріляли, аби нас не вбивали, не стріляли. І це, і це нащадки козаків. Ну, западенці тим будуть кричати там, да. Бо вони ховаються за Дніпром, вони там до них не, <clears throat> до них не дійдуть, вони в Америку втечуть. Но центральна Україна. Та просто йде знищення, знищення народу з обох боків. З боку Росії, Путіна, з боку Зеленського і Єрмака. Просто знищення йде, бачите теж. Ну придумувати же ж треба думати головою, є же ж методи. От економіка снаряди не випускають. Одні тільки оці маленькі біплани випускають для того, щоб обстрілювати далекі території, і все. Розумієте, в чому? Ми поступаємося, і ніхто нічого не робить.
От Ізраїль, там Байден заборонив їм зброю високоточну виділяти. А ізраїльтяни кажуть, ну і не треба, у нас все своє є. Своя артилерія, свої ракети, свої танки, свої снаряди, все є своє. Де у нас своє? Вже три роки війни майже. Нічого свого немає. А там коп-, такі, знаєте, копеечні випускають. Тут міністр оборони, де його знайшли, цього татарина? Так само, знаєте, патріот татарин, да? Нічого не робить практично. Мозгів немає абсолютно. Хто туди ставить мозги? Один яйця продає по космічним цінам, той просто нічого не робить, теж краде. От. Обстрілюють там, скажімо, ен пе зе, ці заводи з нафтою, які обробляють. Та не треба обстрілювати їх. Треба ці всю, всю нашу планіруючу, все, що можна буде, то, що літає, направить на енергетику. Треба знищувати електростанції, підстанції, залишити їх без світла, без електрики. Нічого не працює без електрики. Я не знаю, дебіли сидять там і, і радіють. От ми не дамо їм бензину, нафти, вони там не будуть за це гроші получати. Так може ж іншими методами це робити. Знищити всі під, підстанції, поки вони під, поки вони відремонтують, у них вже закінчаться ресурси. А нафта у них не закінчиться. І на ен пе зе вони вже давно заміняють іншими запчастинами. Да, ну просто я не знаю, хто там сидить, хто що робить, нічого не робиться. Ще там деякі фірми намагаються там дрони виробляти. Де ті мільйон дронів, а? Що Зеленський там ходив, кричав, буде. Нема нічого, абсолютно. От. З цими еф шістнадцятими теж дурять, з усіх сторін. З цієї сторони аеродроми не підготують, а з тої сторони тянуть, може вже буде мир, так наші їм літаки видавати. Розумієте? Бо вже розмови йдуть там. Офіс президента вже <laughs> і з Путіним, і з Америкою консультується. Представляєте, да? Це все скривається. Вони вже готуються, а потім скажуть, от так от вийшла ситуація. Армію нашу знищили, от ми народ побили, от ми вирішили все здати. Ну не все, так половину. То просто от я не знаю, як можна.
Просто людей роблять дебілами. Просто людей дурять. Не дають повну інформацію. Ви знаєте, яка інформація з фронту йде? Значить, треба щось міняти. Там на... <laughs> Це ж закон Залужного, всі кричать: "Залужний, Залужний, закон Залужного". Пам'ятаєте, да? Що командир завжди правий, і він може що робити солдатам. Солдат не має права слова сказати. Це ж Залужний. І ще одного дебіла президенти тягнуть. Всі оці западенці розкричать, от, мол, ото він нам дасть. Ну вже кухарка вже не робила, клоун був, кухарки були там. Я не знаю вже, хто там буде, оцей недороблений майор, який став генералом, який провалив все, що можна було. Всі кричать, от Захід нам не дає зброї. Мозгів не вистачає, значить, своє треба робити. Значить, треба думати. Нічого не робиться, ну я не знаю. Короче, я дивлюся, як Сирський робить. Він все ж таки все, що можна, він робить із того, що, що було. В порівнянні з Залужним на дві голови вище. Та, якісь там є промахи. Чому? Тому що середня ланка командирів дебіли. Значить, треба піднімати командирів з батальйонів і ставити генералами, а не цих западенців напівкримінальних злочинців робити генералами. Це ж вони практично скільки скандалів, скільки вони знищили людей. Приходить просто ідіот туди по блату, по родичам, позаплатив, стає туди командирами і, і нищить людей. Посилають на убой. Чи це спеціально так робиться, чи це така система, чи, чи, вони, чи вони просто такі одурманені. Отупі. Ну я розумію, що кращі люди на Західній Україні повиїжджали за кордон. Залишилося просто безграмотне бидло. Але воно лізе за грошима, за посадами, за всім. Ніякої совісті немає. Тому що це тільки шкодить Україні. От кажуть, я не люблю западенців. Да не западенців, а ідіотів не люблю, які нищать. Ви кричали там смерть москалям, тепер получаєте. Тільки свою смерть. А москалям плевать на своє життя. Вони получають мільйони. Ну, в общем, короче. Да в цьому році у нас просто погана карта. Нам треба дожити до наступної карти солярної. І тоді поправиться.